Зручна навігація на Nenws Media. Nenws Media – це ваш інформаційний портал, який пропонує зручну та чітку структуру контенту, завдяки якій ви легко знайдете те, що шукаєте. Nenws Media охоплює широкий спектр тем від політики та економіки до здоров'я, психології, моди, кулінарії та багато іншого. Зручний дизайн сайту адаптований для мобільних пристроїв, тому ви можете отримувати доступ до інформації Nenws Media де завгодно і коли завгодно. Читайте цікаві статті, дивіться корисні відео та залишайтеся в курсі останніх новин, навіть коли ви знаходитесь у дорозі. Підписавшись на розсилку, ви будете отримувати на свою електронну пошту повідомлення про найактуальніші події та найцікавіші публікації Nenws Media. Nenws Media – це ваш інформаційний портал, який завжди поруч.